На бабусинім подвір'ї живуть дружно різні звірі. Хто пасеться на лужку? Нам говорить му-му-му, молоко дає чудове. Здогадались, це
Корова.
корова, правильно. Хто нам каже ко-ко-ко, не люблю я молоко. Дайте мені проса й гречки і знесу я вам яєчко. Курка, так? По двору усеньке літо ходить дивний кукуріку. Він червоний гребінь носить і на мене оком косить. Хто це? Півень, так? Правильно. З будки чується гав-гав. Маю безліч різних справ. Стерегти потрібно хатку, ще й ганяти курок з грядки. Хто це? Собака. Хто це ходить тишком-нишком? Упіймав сіреньку мишку, вгору хвостика підняв і промовив гордо няв.
Котик.
Правильно, кот. В нього носик п'ятачок і маленький хвіст гачок. І купатись у калюжі воно любить дуже-дуже. Хто це? Поросятко. Правильно. Кря-кря-кря вона говорить. Перевальцем вона ходить. Любить плавати й пірнати. Що за птах? Скажіть, малята.
Качка.
Правильно, це качка. Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка. Гризе моркву він у клітці. Відгадайте, хто це, дітки?
Кролик.
Правильно, кролик. Що за птах носить сніжно-білий фрак, натягнув собі на ніжки дві рубінові панчішки? Га-га-га він нам гелгоче і до річки бігти хоче. Хто це?
Коса.
Гусак, правильно. По лужку та полонині ходить в білій кожушині. Голосно нам каже бе. Чи впізнали ви мене? Хто це?
Вівця.
Правильно, це вівця.
Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, сіно любить пожувати, і го-го ірже завзято, бо не відає про лінь, як працює в полі кінь, правильно.
Кінь.
Хто сердитий спозаранку на подвір'ї біля ганку? Ой, булди, булди, булдик, з півнем свариться хто?
Індик.
Правильно, індик. Ця заморська горда пані ходить в сірому жупані, щось по-своєму сокоче, розказать багато хоче. Хто це?
Це
Правильно, цесарка. Ме-ме-ме вона співає, довгі роги вона має, теплу шубку і м'яку, ще й пасеться на лужку. Хто це?
Це коза.
Правильно.
Курочка і півник. Це коник. Це коник. Це качка. Це качка. Це гусі. Це гусі. Це вівці. Це корова. Це поросята. Це собачки.
Кролики їдять щось. Це котик. Це коза. Став пальчик вгору. Підпишись. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.